Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто ВСЕ. Сьогодні ми з вами поговоримо про м'яту. Це рід трав'янистих багаторічних рослин сімейства губоцвітних, про її цікаві факти, багато цікавих фактів, тому не про-, не переключайтесь, буде дуже цікаво. Отже, давайте почнемо з того, що ця рослина поширена в Австралії і Океанії, Північній і Південних Америках, в Європі та Азії, а також у південній частині Африки. В Україні зустрічається шість видів м'яти – водяна, довголиста, польова, дрібноцвітна, блошиста і кучерява. М'ята – це ароматна рослина, яка виростає в висоту від десяти до ста двадцяти сантиметрів. Листя переважно темно-зелене, більшість видів найкраще ростуть у вологому середовищі та мокрому ґрунті. Відомо багато гібридів та сортів м'яти. Гібридизація відбувається природнім шляхом там, де ареали деяких видів перетинаються. Це лікарські, ефірологічні, харчові і медоносні рослини. У траві м'яти міститься ментол, який використовується як лікар-, лікар-, лікарський засіб. А також м'ятна олія широко використовується в парфумерії та харчовій промисловості. Тепер поговоримо про цікаві факти. Існують багато видів м'яти, і вони досить схожі між собою, дуже пахнуть і при цьому містять досить велику кількість ментолу. Вміст ефірної олії у цій рослині дуже високий, на неї припадає близько дві з половиною відсотка від загальної маси. Основним компонентом м'ятного ефірного масла є вищезгаданий ментол, який надає йому сильного запаху. Багато хто знає, що чашка м'ятного чаю перед сном діє як легке заспокійливе і допомагає швидше і легше заснути. А ось у стародавньому Римі з тією ж метою зашивали м'яту в подушки, оскільки її аромат має аналогічну дію. У книжках та іншій літературі часто згадується котяча м'ята. Насправді під цією назвою фі-, фігурує цілих три різних рослини. Це пахучка звичайна, розхідник і котяча м'ята справжня. Аромат яких є дуже вже до душі кішкам, і вони не відносяться до звичайної м'яти, хоч і є спорідненим з нею з точки зору ботаніки. В культурі стародавнього Риму м'ята знала, мала найпомітніше місце. Згадки про неї зустрічаються у багатьох о, глиняних табличках із написами, що знайшли археологи. Відомо також, що стародавні єгиптяни клали цю рослину в гробниці померлим фараонам, в тому числі інших підношень. Найпоширенішим видом цієї рослини є м'ята перцева, популярна в багатьох країнах світу, в тому числі в Україні. Але природа її не створювала. Це гібрид, виведений англійськими селекціонерами шляхом схрещування двох диких видів м'яти – водяної та кучерявої. Ну, як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на, на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!